Цю будівлю для військових вартових ремонтували близько 2 років. Одночасно в ній перебуватимуть 8 військовослужбовців. Командир батальйону охорони Євген Рудаков першу варту у оновленій диспетчерській нестиме вже сьогодні.
Пульт – це зв'язок між постами, які охороняються. Вони роблять доповіді про хід несення служби бойового чергування.
Приміщення загальною площею близько 200 метрів. В ньому є кімната начальника варти, їдальня, санвузол, кімната для відпочинку.
Тут, як ми бачимо, знаходиться кімната відпочинку, де військовослужбовці, які прибули з постів і згідно зі своїми обов'язками мають право відпочивати. Інші військовослужбовці займаються прибиранням, підтримують порядок.
Із 2019-го відремонтували дах, фасад, опалення, зробили внутрішній ремонт.
Максимально швидко це робилось, як дозволяла технологія, тому що ви знаєте, сирі процеси, вони потребують часу. До цього б ви подивилися, це були тільки стіни з нашого кирпича красного. Зараз все це утеплили, довели до цивілізованих норм.
У цій будівлі військові вартували до сьогодні. Нині її переобладнують під пожежне депо.
Варта до сьогоднішнього дня у нас перебувала на адміністративній території, що унеможливлювало безпечне проходження через вулицю Гамалія. А на сьогоднішній день на території військової частини зберігається зброя не тільки військовослужбовців частини, а ще й батальйону територіальної оборони. Тому, відповідно, командування частини було прийнято рішення щодо перенесення вартового приміщення на територію парку. Тобто на цьому місці зараз перебуває вартове приміщення, і тут на цій території перебувають і пости, які охороняє варта.
Гроші на капітальний ремонт виділяли з міського бюджету частинами, розповів начальник Сумського відділу взаємодії з правоохоронними органами.
Частини А1476 майже 2 мільйони гривень. Це 500 тисяч було в позаминулому році, 500 тисяч в минулому році і близько 200 тисяч було виділено у 2019 році. На цей рік ще кошти не закладені, бо це буде субвенція, це міжбюджетний трансферт, він не закладується наперед, тому ми чекаємо звернення від командування військової частини і вже в подальшому будемо опрацьовувати дане питання.